Мили машину удвох, а, а я вже. Я із склом діло маю. Ой, та це ненадовго, як отака мокреча до воно. Ну, все одно треба. Ось поле. Левкі, коти такі жирні поробились. Да здоровенне. Це маркіз і олійник. Олійник оце зверху. Такий він сірий з, з, з рижовиною, а то <laughs> маркіз коричневий. Киць, киць, киць. Ай ви, пики мої. Яку дали нам пайку на пай. <laughs> На пай пайку дали. Дали п'ять кілограмів цукру, п'ять літрів олії, дві банки. Ой, хотіла казати, згущеного молока. Хай Бог милує, тушонки. Ну, я ще не бачила, дідуля там одніс у літню кухню. От. Оце таке нам, нам дали. Ну, не нам, у дідулі пай, в мене немає. В мене нема. <laughs> А в дідулі є пай. Грошей мало дають, ну зато пайку ще <laughs> підкидають. Іноді. Та й таке. А це чекаю, поки світло ввімкнуть, бо нам треба з'їздити <clears throat> по справах. А там теж світла нема, дерчить генератор, а мені не треба, щоб там щось дерчало. Треба, щоб було тихо. О. <laughs> Ну, якось так. Тому чекаємо, поки ввімкнуть. Справилися зі своїми ділами. <laughs> Слава Богу. Ой, я ділова ковбаса, коротше. Ділова ковбаса, да і все. Коли мені моя Люда сказала, що дала інтерв'ю Лазерхаус, я, чесно кажучи, здивувалась. Адже ви всі добре знаєте, що Люда завжди була проти ін'єкції. І от нарешті вийшов довгоочікуваний випуск, я вже його подивилася, все послухала і зрозуміла, що вона говорить всю правду по-справжньому і по-дорослому. Про красу, про догляд і про те, як важливо залишатися собою. Запрошую і вас обов'язково переглянути цей випуск. Випуск на YouTube-каналі називається «Лазерхаус про красу». Я вам залишаю посилання на цей випуск. Ну, якщо це можливо, обов'язково залиште свій відгук. А як же? <laughs> Обов'язково.
Жінка, яка проти ін'єкцій, косметолог, експерт компанії Laser House. Ваша аудиторія знає, що ви категорично проти ін'єкцій. Сьогодні цікаве буде спілкування, я впевнена. Я не настільки категорично, тобто треба розуміти, я за здоровий глузд. В міру, в міру, однозначно. Тому сказати, що Людмила там проти, такого я прям не можу заявити, але все ж таки нав'язування сьогоднішнього дня через Інстаграм, коли дівчата в двадцять років ідуть собі заколюють ботокс, чи яке без міміки, воно якесь не живе, особисто мені це не подобається. Тому так, на сьогодні я проти ін'єкції, от мені тридцять п'ять буде в січні, я ботоксу собі не колола і нічого собі, ну, був досвід негативний.
Мої дорогенькі, на сьогодні пандочка буде вам казати до побачення. Всім тихої спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Чесно, просто давай. Грайте. Чесно, просто давай. Грайте.
Особисто мені це не подобається, я вважаю це нездоровим.
Переманити вас на сторону ін'єкцій. Я, якщо не буду блогером, буду косметологом. Ну, буду зараз укольчики, буду красивіша. А ви свідомо пішли просто в кабінет косметолога. Так, у мене є зморшки. Немає. Не хочете видавати вашому чоловіку?
Якщо ми можемо це робити, ми це робимо.
Якому чоловіку? Ви всі знаєте, що Люда категорично проти ін'єкцій. І ось нещодавно вона давала інтерв'ю Лазер Хаус, де відверто розмовляли і обговорили саме цю тему. Я почув дуже багато цікавих фактів, з яких дуже був здивований.
Вітаю, ви на каналі Laser House Косметолог. І сьогодні ми поговоримо про тему, яка викликає дуже багато суперечок.
Тому, будь ласка, якщо вам цікаво, переходьте за посиланням і дивіться.
Ін'єкції. За чи проти? Чоловікові, якщо ми можемо це робити, ми це робимо. Люда через три дні випивала чай.
Була тільки що на Новій пошті і забрала посилку, це з Березанської громади. Таня, дуже дякую. Написала лист, цілий лист подяки вручну. Завдяки вам та вашій підтримці ми змогли придбати стільці та дитячу мебель. Клас, я дуже рада, що в нас вийшло трішки допомогти вам. Я хочу прям його разом розкрити. Окремо дякую за подяки, одна трішки побилась. Але нічого, я заберу це скло. Дякую, Танечка. Діткам буде все. Це діткам, діткам. Клас! Альбом для діток по номерам. Ну, нарешті мої діти заспокояться. А це холст для мене і акварель. Таня, дуже дякую за таку турботу. Надзвичайно приємно. Обов'язково щось намалюю.
Проходила, як покупалася. Ну нічого, це хорошо. Це добре, добре. Каже кума, ще заспіваємо. Заспіваємо, ще й до Жани з'їздимо. Ми там затягували, ой, зелене жито ж зелене. Хороші є люди в мене. От буде, ох, і заспіваємо.
Що тебе чекала, пої, братіку, до дівчиноньки, що тебе чекала.
А може в четвер я схожу, куплю скумбрії, шматочок якогось м'яска куплю, хочеться то тартар попробувати зробити. Я ніколи його не робила, хоч я його люблю. Ну, я більше люблю ото карпаччо з риби, як в ресторані таке. Тільки ж там ті риби. Коротше. Саме дужче я люблю скумбрію, ту, що я солила. Добре. Без всяких там викаблучок. От чесно, люблю прості страви. Ви повертаєтесь додому, поки ні, дівчата. Я ж вже вам казала, в мене там нема нікого з рідних, тільки чоловіка, старший брат, з яким я спілкуюсь, все. Ну, нема нікого. І то не так з ним, як з його донькою, з його доньками, з його жінкою. А так, ну, що я там буду сама робити? Що, дівчата? Сама самісінька. І я зараз не можу кинути собачок, бо вони хворіють, як уже в них далі життя завершиться. Тоді буду і відталкуватися. Поки нічого не, не можу от, одвіргати, чи підтверждати, чи казати, що ні, чи казати, що да, бо сама цього на сто відсотків не знаю. Подалась на подовження візи, ще мені не прийшло. Вінтер уже почув огірок, іде їсти. Да, Вінюшечка? Зараз я тобі нагрію. Де твої консерви? Зараз, Вінтер, огірочка тобі не можна. Ну, зараз так все не, не зрозуміло в цьому житті, що не знаю, дівчатка. Поки собачки хворіють, я точно їх не лишу. Тому що ну, не лишу. Ми відповідаємо за тих, кого приручаємо. Щас, Вінечка, я нагрію і дам тобі кушать. Щас. Ви знаєте, я вже потрошку тут звикаю. Звісно, хочеться якогось, якоїсь стабільності життєвої. Але ж, але ж, дівчат, яка стабільність життєва в мене буде в Україні? Пенсію я не заробила. Ну що, що я там буду робити? Я тут заробляю зарплату. Зараз Вінтер дає.
Я тут заробляю тисячу фунтів. На минуточку, це непогані гроші, як для України, так і для Британії. Я можу поїхати на відпочинок десь, ну, дозволити собі. Навіть коли б я й заробила пенсію, скільки б мені її дали, скажіть мені, копійки. Ну, додому дуже хочеться, чесно скажу. Не буду лукавити. На, Венечка, я зараз тобі дам. Дітям треба заробляти, щоб тут жити. А хто з собачками? Шукати людину, нанімати на іди. Нанімати людину, платити їй гроші великі. А я буду там собі сидіти, як цариця. Чому ж вас? Звісно, можете. В Інстаграм ви хочете, значить ви мені дивіться, щоб я вас швидко знайшла. Ви мені просто, якщо ви на мене не підписані, підпишіться, будь ласка. І я поширю, звісно. От вийду з прямого ефіру, ви мені маякніть. В Інстаграмі є така функція «позвонить», телефончик. Ви мені набираєте, я зразу попадаю автоматично на вашу сторіночку, ну, на ваш дірект, де ви мене просите. Я зразу це все бачу і обов'язково поширю. Я так всім кажу, я з Краснопілля. Ой, Боже, я даже, даже мене такого не питайте. Я просто мало в діректі зараз, тому щоб я вас побачила, мені просто позвоніть. І я обов'язково після ефіра викладу ваш збір. Викладаю петиції критичні. Дівчат, петиції дуже погано підписуються. Взагалі не підписуються. Я не знаю, чи сьогодні врятували петицію ми чи ні. Виклали, там осталися години, а ще дві, дві з чим-то тисячі потрібно було голосів. Я розумію, мені хтось там писав, що воно нічого не дає. Але ж родинам цього не докажеш, і вони стараються, збирають, і уявляєте, як дві тисячі там не вистачає. Я розумію цих людей, тому я виставляю, я допомагаю і збір, і все. Не знаю, що з того виходить, але от три петиції врятовані перед цим були. Тому просто, щоб я побачила вас швидше, ви мені просто набирайте на Вінтер, тобі огірків нельзя. Набирайте на Інстаграм. Бо так же багато повідомлень, і я ваше повідомлення можу просто не бачити. А ви просто мені дзвоніть. Отак, маякнули, відключили, то ніхто не дзвонить, а то всім понадобилось. Венчика, огурчика тобі не можна, не можна. Я тобі поставила те, що тобі можна. Зараз закрию, щоб не пахло. Коротше, в мене огурочки маленькі, тому я покришила дві. Дві штуки. О, чотири. Господи. Цариця небесна. Опять по...
Став до невиносимості. Треба срочно новий телефон. Срочно. Хотіла взяти у розсрочку, не дали мені. Мало я тут іще три роки не живу, тому не дали. А так, такі гроші зразу викидати я не готова. Поки робить, тухне ізрідка. Ну. Вінта, в тебе їда лежить, я тобі другої не дам. От не дам. Ні. Тобі не можна такого. Твоя їда стоїть на полу, йди їж. Так що соляночка вчора була бомбічна, і вона ще є. Ну, я не вмію мало варити, тому ще, ще є. Веня, нет, я сказала нет. Іди на, дивись, іди сюди. Іди, дивись, іди сюди. Іди сюди. Що це таке? Огірка тобі не можна. Почув запах огірків і йому треба срочно. Мало дивитесь мене, дівчат, світла немає, я вірю. Як з'являється світло, не знаєш, в який угол бігти, бо жила, знаю, як то. А ще як вдома все на електроенергії. А в нас ще вже казала, було ДТЕК виключав, ну, це я, і ще й свій е, трансформатор, бо застройщик набудував у котеджному містечку будинків хренову тучу, а трансформатор один. І понятно, що ну, вибивало, не витримувало. Ой, боже, боже. Холод той в хаті, так що я можу представити, дай Бог теплу зиму. Хоча я пам'ятаю, вдома в будинку, як одлига на вулиці, був ще противніше, ніж мороз. Ну, понятно, як газ був по п'ятдесят копійок, так хто ті дрова купляв. Тоді ми тільки й пожили. Бо ми його не так провели довго і, і не встигли насолодитися люди в наше село, і зразу подорожчало. При Порошенкові, здається, і все. І ми вже всі, всі почали, хто повикидав котли, то дуже пожалів. У нас також не було, але тоді поставили котел. Такі, дівчатки, справочки. Веня, у мене цибуля. У мене більш нема нічого. Огірочка тобі не можна. Не можна тобі. Сонечко моє, не можна. Тю. Іди їж, іди, іди сюди, іди, диви, я тобі даю. А ну йди. Іди, дивись, Лена дає. Ей. На. А ну
Як це смачно!